Доброго раночку, ми з Оклахоми. Коротше, я приймаю ванну і чую грім, і дощ. І це так круто. Я не встигла вам засняти грім, але ми дочекалися. Ай, яка краса! Дощик! Джуджута сьогодні йде на Октоберфест. І задоволена каже, от так я краще в таку погоду піду. Вау. Осінь прийшла. Правда, все зелено, але у нас осінь. Хоч дощик пішов, знаєте, вже як. Я вже, я вже кричу, давайте, камін, камін. <laughs> Я вже готова для каміну. Ще не так прохолодно. Але клас. Дочекалася. Так, ми прийшли в секонд-хенд з дівчатами. В цей чудовий дощливий день. Блін, я виходжу, я просто насолоджуюсь. Це така краса. Я так. Я обожнюю дощ. М, Такі осінні підставочки для свічок. Прикольні. Щось не вкурюсь ціну, не. Ха. Чи купить, да? дев'яносто дев'ять центів. Три штуки. Завжди ж купляю в крамниці. Тут ще, а тут воно ще запаковане. Така штука, я не знаю, для чого це. Це щоб, може, налити бокали, а потім так всім приносити. Знаєте, фу. Воно мені нафіг не треба, але прикольно. А тут, дивіться, красота в очах того, хто тримає пиво. Це ж придумають фігню всяке. Це, я таке розумію, що пиво відкривати, бляха-муха. А потім складати пробки чи що. М, яка канапа. Стара, але явно, знаєте, щось з класичним таким якимсь дизайном. Не класичним, а античним. Але прикольне, це була прикольна канапа, щоб її переробити. Я колись цим займалася. Фіг в мене є час на це, але прикольно. Ага. І крісло теж, типу, такого стиля не зовсім, але, ну, схоже. Ну, воно таке замизгане, замизгане, але кажу, воно добротно зроблено. Блін, Марина, в тебе нема, в тебе коти, по-перше, і нема часу.
Але це, ну, прикольно було б попрацювати над чимось таким. Скарлетт дивиться собі джинси а, на роботу. Їй потрібні джинси просто сині, а, без дирок, без різних надписів. Коротше, для роботи. Так, тепер ми в Walmart шукаємо поло ем, топи такі. Блін, для жінок треба біла кофтина з воротничком. Називається polo shirt. Щось, щось. Ми розбіжалися з дівчатами, кожна шукає. Коротше, нарешті знайшли ми кофту поло. Не в Walmart. В Walmart її нема. Окей, вона виходить, я потім вам розкажу. Мій обід. Домашня ковбаска купила в Євромарті. І стручкова квасоля, і квас. Так, я вирішила зробити бограч. Так як дощик за вікном, думаю, яка гарна е, погода для такої страви, знаєте, більше такої комфортнішої, таке, що щось таке затишне, тепленьке для твого животика. Ну, коротше, роблю бограч. Ну що, поки ми, мій бограч там тушився, я вже і скали забрала, і, а, і бограч вже майже готовий, зараз покажу. Ось таке. Смакота. Але я щось, мабуть, загостреньке. Таке гостровате зробила. Ну, так що більше для дорослих буде. У нас знову дощик пішов. Як це чудово! За Джулієтою тільки що друзі заїхали і забрали. Вони їдуть на Октоберфест і дощ іде. Але вони, вони не для гойдалок туди їдуть. Вони туди їдуть веселитися, не як ми з Дені дивимось дітей. Доброго раночку, ми з Оклахоми. Тільки що а, відправила Скарлетт на роботу в вісім тридцять ранку. А вчора вона дивилася відео, різні відео, я, ну, тренувальні. І а, сьогодні вона продовжує. Так що прийшлося прокидатися рано. А у нас ранок просто чудовий. У нас сорок, було сорок з чимось, зараз п'ятдесят три градуси. Це так, о, клас, прям такий, прям осінній ранок. Я насолоджуюсь. Добре, їду додому. Пішов четвертий день вихідних осінніх.
Я вирішила, що, мабуть, треба зайнятися пранням, <laughs> бо щось ми дуже е, зайняті до таких буд- будських, е, будніх справ. Так що <laughs> відчинила вікна, от двері. Пташки співають, така прохолода, у нас холодно в хаті. І діти повилазять з ліжка, скажуть, що це таке. Так, коротше, їду за Скарлетт, вона вже закінчила, написала, що забирай мене. А, до речі, вчора ж ми шукали ці кофти, які їй потрібно одягти на роботу. В секонд-хенді дивилися. Ну, там більше на джинси ми так поглядували. І просто вона там ще пару речей купила не для роботи. І потім поїхали в Walmart, бо її менеджерка сказала... А, Скарлетт дзвонить. Менеджерка сказала, що а, продають в Walmart за вісім доларів. Прийшли, нема. І я згадала про цей е, крамницю, де продають форму, ще коли дівчата малі були, ми нам купляли, але вона дорога. Коротше, купили їй кофту за двадцять п'ять доларів. А колись бабуся їй давала за безкоштовно. І вона здала в секонд-хенд. А тепер воно потрібно і нема. <laughs> Коротше, і заплатили майже двадцять п'ять доларів. О Боже, подивіться, подивіться на нашу дівчинку.
Did I tie it wrong?
Well, you can go around it. It is pretty big for you.
Go around?
Ми нарешті дивимося «Монстр Франкенштайна» Мері Шеллі. Я давно розповідала Джульєті про цей фільм. Нарешті знайшли за безкоштовно, дивимося. Боже, який гарний день. Ну, такий дощик трошки, трошки налило, але я вже навіть не знаю, для чого я це зберігаю. Вже пора город цей. Ну, тільки помідорки ще. Тільки ще помідорки, подивимось, що буде. Вчора з'їла один. І один е- почав поспівати, і я зняла. Я... Добрий. Добрий. М, яка краса, га?
Киця. Киця. Свіже повітрячко, да. Ну там комари покусали гади. Чомусь. Коротше, я відпрацювала на кухні, у нас вже початок другої чверті. Сьогодні трохи тепліше, ніж вчора, вже з відчиненими вікнами сьогодні не прокатає. Ну, ввечері відкриємо. Ага. Дали мені книжку вчитись, як бути менеджером. Так що, бачите, о, ось скільки. Вже почала потрошку читати. А, показувала маму ту гарбузи такі у нас на, в їдальні стояли. Це для вчителів, щоб вони там їх прикрасили, якось продекорували, і потім вони там їх будуть декорувати їми школу. І у них екстра гарбузи залишилися, і, коротше, кожна з нас взяла гарбуз. Я собі обрала гарбуз, підняла його, і цей хвостик відламався, і я його обронила. І ця, і цей гарбуз е, розпався на дві частини. Я так, блін! Я думала, ото буде сюрприз дітям. Треба купити гарбуза. <laughs> Ні, ну прикольно було б за, е, на халяву мати. Ну, що є, то є. Коротше, помідори з саду. Вони вже, бачите, почервонів. Знайшла ще три, які починають щось там трошки колір міняти. Я не чекаю на білок, я кладу на вікно. Так що це вже п'ять з того куща. Після того, як білки воровали. Це не жовті листя, тому що осінь, це просто захід. Я його пофарбував, але так прикольно, я це просто лежу. Чекаю, коли плов зготовиться. І це виглядає дуже красиво. А сестра в Айдахо е, виставляє фотки, а там вже справжнє жовте листя, справжня осінь. Каже, що е, вночі взагалі дуже морозно, прям, прям дуже прохолодно. А у нас тільки трошечки починає, знаєте, такий відпочиночок від спеки. На обід у нас плов, але куриний, і а, рис якийсь дикий чи коричневий, ну, коротше, здоровіший, те, що краще для вашого здоров'я і шлунку.
Ще один чарівний вечір для полум'я на подвір'ї. I'm ready. Ready, ready. Wow. Коротше. Мама пообіцяла, що буде гратися з Джошиком. Ой, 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 ой. Це я чай вин-, вини-, винесла, знаєте, щоб сидіти коло полум'я. Ні. Ай! Сидимо, чилимо.
There's like twenty-six uh letters in the alphabet.
Джа-, Джашику вже скучно стало, він вже побігав, він вже, вже, е, посидів, вже, е, листячко покидав у вогонь. Каже, все, я хочу, е, всередину дивитися телевізор. Кажу, ну йди дивись. Ні, ви, ви зі мною йдіть. <laughs> А мені так, мені тут класно, а Джашик от, він вже все. Він, <laughs> йому це шоу не подобається, як мені. Коротше, вирішили дивитися Кікі Service Delivery, коротше, поштарка Кікі, чи як там, не знаю. Ну, це японський е, фільм. Дуже такий прикольний. Ну, а я буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд, перегляд реклами, коментарі, полюбляйки. Дуже-дуже дякую. А вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей, на добраніч і bye-bye.